Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову канал Сад Чередниченків. Ми з Володією таке хочемо зняти не дуже радісне відео для нас.
Для нас.
Да, це для нас не дуже радісно, тому що ми коли ще обрізали дерева, ми дивилися, що щось воно не те, не те щось з деревами, з абрикосами, щось воно не те. Але ми ще так всі в роботі, зайняті, зайняті, і якось не дуже на це далі звертали увагу. А зараз подивилися вже, оце вже, мабуть, дня два-три ходимо, дивимося, і ми, ну, в розпачі, дуже в розпачі, бо, Володя, переведи камеру на дерева наші. В общем-то, що можна сказати, що в цьому році ми без абрикос.
Та абрикоса не буде. Да, бокові ті бруньки, вони померзли.
Значить, що получа-, що, що получилося? Бачите, значить, у нас було е, мінус, е, ну, все лі-, все, всю ось, всю зиму у нас було е, досить тепло.
Ну, досить тепло, да. Не було морозів майже.
Да, і ви пам'ятаєте, да, було досить тепло. А тоді ми виклали відео, де ми показали, що в кінці лютого в нас ударило мінус двадцять один. І я думаю, що оцей, оцей двадцять один, він, мабуть, і наробив нам шкоди. Отут, Володя, десь одну квіточку я бачила.
Да, я теж десь бачив.
Ось вона, ось, ось, ось вона.
О, оце буде отакий урожай абрикоса.
Оце отакий врожай у нас абрикос, бачите? І у нас дуже... А ось ще одна, дивись, ще одна ось.
Ні, ну щось там якісь сплячі будуть, може, десяток на дерево, так ото.
Ні, ну, ось ще одна. Та немає десяти.
Для сміху, да? Не, нема, ну.
Немає десяти.
Ні, ну, сподіваюся.
І, да, сподіваємося, що щось.
<laughs>
Ну, покажи, покажи так, в этот,
Ну, да, оце, оце все, все, що буде цвісти.
покажи взагалі. Взагалі покажи дерево, дерево, покажи отак от, да, щоб було видно, що...
А взагалі, да. Ну, ось, ось ще одна бруночка. Ось.
І вони прям відпадають, бруньки, от, от, дай мені сюди, отак, от, покажи камеру, дивись, отак от, вони дотрагуєшся, вони, від, вони сухі, вони померзли, бачите, ось, такого ще ніколи в нас не було, щоб отак от, отаке сталося, да, та, оце таке тепла зима.
Де вона у мене? А, ось вона. Ну, померзла, двадцятка була. А то ж біда, що тепла зима.
В нас було ще один день, недавно, ось буквально неділі з три тому, було в нас мінус десять днем, ввечері, ну, вночі, вночі було мінус десять.
І так скрізь.
І Володя каже, що скоріше за все це ті приморозки, приморозки вже такі були, і це вони пошкодили нам дерева. Але я думаю, що ні. Я думаю, що це, мабуть, оті, той мінус двадцять один, він би не був би таким страшним, якби воно всю зиму було так, да, там, там туди-сюди, там п'ятнадцять, може, морозу, там десять.
Ну да, дуже великий перепад.
А так було, я не знаю, сімнадцять, дванадцять було, десять, дванадцять, отаке, сімнадцять один день, я пам'ятаю, було, я стежу за температурою, записую завжди. А тоді бах, мінус двадцять один, і воно так швидко. Ну, ось маємо результат.
Ну, давай я покажу. Ось е, бокові, е, це, то квіткові бруньки. Так, що я.
А, от, бокові квіткові бруньки, вони відпадають від легкого нажаття.
Да.
А
Цвіт, листові, да.
середня листова, ростова, да, жива.
Вона є.
Ну, так.
Тобто дерево не змерзло, змерзли бруньки, які...
Ну, бруньки підмерзли, врожаю не буде.
Да, ось, дивись, отут покажи, глянь. Ось, ось я дотрагуюсь, бачите? Е, оці всі бруньки, які повинні були квітнути, вони відпадають, а листова ось вона залишається. Ще он, дивись, отут покажи ще. Отак от, бачите? Це якийсь жах просто. Не буде у нас, не те, що не буде трошки абрикос, взагалі не буде абрикос.
Ну, зато хоч може миндаль буде.
Зато в нас тут, да, є, ось Володя пощепив нам міндаль, пощепив.
<laughs> Пощепили для, см... для збереження сорту.
Да, ну так воно, він його пощепив, не дуже, як сказати, красиво може, ми палки підв'язали йому.
Пощепили, да? Ну, другий рік щеплення, да?
Але ми хотіли скоріше, щоб побачити плоди, на доросле дерево пощепили. І бачите, да, квіточки будуть.
А ось буде квітнуть брунька.
Якщо не гахне мороз, знову обіцяють.
Да, буде так багатенько, що цікаво. Якщо, ну, якщо, звісно, не буде опять приморозки, вони вже починають розкриватися, ці міндаль, міндаль.
Он зверху ще там. Да. Але обіцяють знову, коли там у нас в понеділок чи у вівторок обіцяють мінус один, мінус два, це в нас, значить, буде мінус чотири всі будуть, якщо не мінус п'ять.
От місце щеплення.
Дуже шкода, дуже. Ось дерева, скільки в нас абрикосів, подивіться.
Ага.
Оце все, ті абрикоси. А мені люди телефонують, вся Україна дзвонить і кажуть, і Хмельницький, і Київ, і Дніпропетровська область, вся вже дзвонять і кажуть, у нас абрикоси цвітуть, у нас абрикоси.
Цвіте все, да?
Я думаю, ну у нас трошки пізніше. А тоді пішла, подивилася з Володю, Боже.
Ага. Ну, може, хоч персик, хоча теж примерзли.
І персики, і персики теж примерзли. Ну, туди, на дерево показувала.
А ти в мене сама красива.
І ось дивіться, скільки в нас абрикосу, так, Вова, кинь отак от, туди, отак от, щоб було видно.
А дерева. Та є, да, ну.
І ось абрикоси там, і там, і в нас багато, і там далі абрикоси, і всі.
А скільки ти не рахувала? <laughs>
Я не рахувала, скільки в нас їх, але всі ці абрикоси, всі вони, всі отакі, всі, от Володя, сюди йди, давай до цього.
Да. Ну, а ж.
Дивись, давай покажемо. Ось, знову таке, дивіться, ось бачите, що, що, трап, що трапилось, отаке. Бачите, ось це те, що повинно було квітнути, ось воно, а оце листочки залишається. Тобто всі дерева без квіту.
Ну, не да, прокидались, мабуть, взимку.
І на цьому дереві немає взагалі жодної квітки. Жодної немає. Даже, даже, як то кажуть, на сміх немає. Такого ще не було. Чесно, чесно скажу, я от скільки років ми тут з Володією, ми займаємось, такого я ще не бачила.
Да, ну все чорне, да.
Мені ще колись десь на початку березня мені позвонив чоловік і сказав, що в, в них чорні абрикоси стоять, чорні бруньки. Я думаю, та ні, в нас такого немає, а тоді подивилися, і в нас те ж саме.
Да. Ну, що поробиш?
Я не пам'ятаю, звідки чоловік дзвонив, чи Сумська, чи Чернігівська область, звідки дзвонив. Оце, бачите, відпадають. Я думаю, що і персиків теж не буде. Нашого самогубця, який нас радував, кожен рік радував.
Та подивимось. Не загадай.
Вон, бачиш, дивись.
Може щось і... Може щось і буде.
Просто легке прикосновення, отак от, і воно все відпадає.
Я не знаю, що це буде.
Ну, будемо в цьому році давитись хурмою, що робити.
Дивитись хурму. <laughs> Якщо хурма буде.
Вона ще спить.
Да, от, это, в чому вигіда хурми, вигода хурми, в чому? Ко-, это, том, в тому, що все-таки хурма, вона просинається гораздо, гораздо пізніше, туди вже, під травень. І вона може, може так статися, що вона уникне оцих, е, приморозків, які в нас. Але в травні теж може бути, да.
Даня, стадія глибокого спокою. О, бруньку побачив. Ти диви, є одна.
О, одна є.
А ти казала.
Да, отак.
Видиш, деревина старається.
Одна є. Ось таке відео, да. Дуже шкода. Дуже шкода, але нічого не поробиш.
Ну, може, кому це було і корисне, щоб не дуже хто чекав.
Ну, я думаю, що це відео, даже, ви знаєте, ми збережемо обов'язково для того, щоб самим знати, що ось був такий рік, двадцять п'ятий рік, да, і отаке в нас абрикосів не буде.
Угу.
Так що і сина Табарзи мого лю-, улюбленого, і шалаха мого не буде. Да. Даже чорний абрикос ходили дивитись, е, слібрикос він, да, але теж, теж немає, дивилися, немає, не буде.
Ну що ж, давай що-нибудь позитивне.
Що-небудь позитивне, да? Сонечко вийшло сьогодні.
Сонечко, да.
Сонечко, дуже, дуже хороша погода. Наконец-то два дня був дощ, нарешті у нас, е, вийшло сонце. І, в принципі, прод-, життя, життя продовжується. Будемо їсти ті запаси, які зробили в минулому році.
В банках.
На все добре, всього найкращого. Дай Бог нам всім гарних врожаїв і доброї весни. До побачення.